Добрий день, друзі! Що таке когнитивний диссонанс? Це коли атеїст святкує Різдво Христове. Що таке когнитивний диссонанс? Це коли невіруюча людина за півроку готується до Нового року, а Новий рік — це свідчить про те, що ми живемо в 2023 році від Різдва Христового, спочатку його народження, а потім починається відлік часу. І одне, і друге свято, Різдво та Новий рік, це християнське свято, свято для віруючих людей. Але його святкують і атеїсти, і безбожники, і невіруючі. Тому, друзі, хотіли ви цього чи не хочете, ви являєтеся віруючими, але таємними.